Павершотом користуються тільки долбойоби. Я граю на Марсі. О, ну підійди ж ти, сука, тварь, блядь, на бруді. Я хотів якусь маячню попікати собі, якусь дурню хотів пограти, але позабувався. Може, ВР-ку через шейкл? А, бамбукіч зі мною, їбать. Стоп, ВР універсал? Хто я нахуй? Універсал. Я не знаю, я от не грав в доту нормально вже десь місяць.
Що в тебе за закуп проти пуджа?
В цьому патчі я зіграв 2-3 гри і Battle Cup. Поки просто чекаю, ну, сподівався, що вони приберуть double жетони, але ніхуя. Мені головне — це знайти tier 1 нейтралку на цей, на плюс damage.
First you don't succeed, stand closer.
Якщо мені випадає нейтралка на tier 1 нейтралку на плюс damage, ну, free гра. Чат, а додаткова шкода працює тільки на мене чи на тімейтів теж з шейкла?
Arrow flies.
Є інфа?
Like the wind.
Я здох, як я. Ладно, це була зарядка стіка, похуй. Я стік зарядив. Тільки я, да? Окей.
Of course. On my way.
Ну я хуй знаю, як цю лінію, блядь, стоять. Єбаний Марсі Вісп. Вони завжди вони в бані були. При чому мапу не закриваєш?
Here, have an arrow.
Та похуй, я вже давно в доту не грав, я думаю, мене ніхто не знає вже давно.
Already moving. On my way. I'm under attack. On it. On it. <laughs>
Перший кріп є, заебись.
Go. Attack.
У нас безпосередньо білд Крісталі з першою шмоткою, мені похуй. Ха! Мамбуки, sorry за мінус ПТС, якщо що.
Нормально, брат.
Taste my arrow. I'm way ahead.
Обережно.
Ні, ну ювелір.
As the arrow flies. Attack!
Іди нахуй. Долбай.
Shackle. Try this on for size. I gust on.
Друзі, це ВРК без павершота, якщо що.
Point.
Павершотом користуються тільки долбойоби.
I run like the wind.
Хуя нахуй.
Already moving. I'm under attack. Got my wind up.
Єбаний.
Reap the whirlwind. On my feet fly.
Блять! Я буду заходити інколи, але кожен день не буду. Це був професійний підфід на експу мені, дякую.
Знаєш. Я до тебе.
I gust onward.
Та похуй, там насправді на шостому рівні я будь-кого з них вбиваю.
Try this on for size. Of course.
I run like the wind. As the arrow flies. Here, have an arrow.
Sorry, я їбану. Бля, що це за damage?
Всі весь.
Ну, що це нахуй? Це реально він просто натискає sidekick і отримує базу, блять. Ну, блять. Вам в лейті срака, братанчик. Ми в лейті тут не п***мо взагалі ніяк. Help!
Like the wind.
Блять.
Біжу, біжу, біжу.
I'm under attack. Course.
Ах. Вон, борода, борода free farm, нормально. Brute, can you come bottom right now? I need your help.
As the arrow flies.
We can kill him. You have webs, please. It's so important for us. Like, it's free kill for you, no? Окей. Це погано. Блять, мені не випало ніхуя. Ну, як то кажуть, балі. Я не можу підійти до кріпів. Ну, і ми настоялись тут, до речі. Можеш залишити мене просто на XP до шостого, потім прийдеш. Можеш потусити десь. Як же він хоче мене вбити, блять. У мене майже level 6, після. Ну, я не думаю, що цієї пачки отримаю. Ну, я tower в'їб.
Засуджуємо максимально, це було
Потім будемо б.
Already moving.
несерйозно. Це було несерйозно.
On my ninja. I'm under attack. On. Pin.
Я здох.
I gust onward. Ah!
Ну дай же мені шостий рівень, сука.
I run like the wind. As the arrow.
Братанчик. Дай, будь ласка.
Він не стакав павершотом за. Угу.
Каже, я настакав. Бля, реально, як мені це зафармить? Ніяк. У мене є focus fire знову, го б'ємо? Go kill bottom again.
Try this on for size. In like the wind. Ah! As the arrow flies. On my. <laughs> Not yet.
Ну дай демеджа, сука!
Де було?
Я не тобі, вибач, все нормально.
I'm way ahead, like the wind.
Можеш знову їх. Хочеш?
Horse.
Я спробую.
Давай.
Here I run like the wind. Already moving. I gust onward.
Я їбав чи? Да.
It's not time. On it.
Сорі, та я хуйово жуть може.
Та ні, він просто теж не тупий, він доджить завжди shackle намагається.
You catch my point?
Ой, і цього не потім. Зіб'єш, якщо що, я буду натискати відразу.
Like the wind.
Не, ну на броді повний долбойоб грає, хуй знає. Стоп, це коріш Вагамами грає на броді, ні? Тобі. Це ж він, да? Ну да, це він. Аспект, дякую. They all coming top, they all coming top, they all coming top. You can save him, you can save him, you can TP to TB if you want to, if they go.
On my way.
Куда всім на топ? Ну то типу.
Silencer.
Incoming! I'm way ahead. My feet fly.
And we have bottom creeps, just go for tier 2.
Go Рошана, go Рошана, будь.
Окей, go. Останній раз Олсі це просто я такого ніколи в житті не бачив, те, як він зіграв. Ну він професійно грав, він шарить за цю гру. Він багато механіки, думаю, може абузити, але просто не використовує цього і не робить так. Єдиний мінус для Олсі, я думаю, і може бути в нього небажання грати це, тільки пов'язане з тим, що його всі вважають найсильнішим гравцем в лобі, і його просто кікають, по суті. Ну, його, типу, на першому ж колі просто хуярять. Типу, це. Just take tier 2 with TB. Ну, що він робить?
Already moving.
Не вижив. Ладно, все одно вбили всіх.
Я не бачу.
Що, і думаєте, хуйня ВРК така? Що, ви думаєте, така ВРК повна хуйня? Мені здається, норм. Я не знаю, мені подобається. Максимально активний герой, який просто бігає, вбиває персонажів. Ну це прикольно. Тобі не треба фармити, нічого робити, ти просто бігаєш, вбиваєш. Без стріли точно хуйня, ну типу стрілу можна взяти. Ну я думаю, що брати брошку хуйня. Я думаю, що брати все ж таки блискавки краще, вони тобі багато більше ДПС дадуть, тому що там просто є proc chance якогось демеджу. Та манта норм, але мені здається, спайк краще. Та лінка теж норм насправді в цій грі.
As the arrow, my feet fly. On my way.
Silence.
Да, треба БКБ. Я просто граю під тебе і шукаю kill для себе, все, мені більше нічого не треба робити.
On it. Moving.
Якби він раніше натис, ми б його вбили.
On my way.
Що було?
Not like the wind.
Так, що я можу взяти тут? Ух, їбать! Ух, їбать! Ні, ладно, все, тут, ну, тут далі немає сенсу їм грати навіть, вони можуть лівати нахуй. Ліво перший талант покращив вроджену здібність. Да, я знаю, я знаю, я знаю. Але вона мені нахуй не треба зараз. Focus fire cooldown. А, я граю на Марсі. Я Марсі player. Я Марсі player. Дони, блять. Я граю на Марсі.
Хорошо, брать?
Нормально. Чи ти на мені? Схоже, Скевічі в підвізі побила Марсі. Та це піздець просто, це піздець. Це просто піздець, розумієте? Ну, типу, це крінж. Це просто крінж, блять. Що мені так, блять, хуйово від нього? Ладно, ми його не можемо бити так. Мені треба БКБ. Я здох від пасивки, блять. Ха! Я від пасивки здох. Я не можу в нього ульту тиснути вообще.
I run like the wind. I'm way ahead. On my focus.
Що він зробив? Що за тебе було? Він є вообще? Він долб чи що він робить? Давай я під верном постоїмо тут.
Вони смоках.
My feet fly. Already moving. Catch my point?
Тисни хуйню.
I have killed you any debtor. My feet incoming. I'm pinned ya.
Площі.
Вони суки не живуть.
Якщо я виживу, буде площа.
I'm under attack. Like the
Одну
every coin already moving. I run like the wind. Of course.
Ну чому так довго? Ну ти ж, блядь, його вбиваєш навіть.
На бордів.
Ворота консерв чемпіон, ніхуя не скажеш. Це дуже смішно. Марсі, Марсі, Марсі was here, Марсі was here. Kill him, what the fuck is he doing here? Kill him, kill him, kill him, kill him, kill him, chase him, chase him, kill him. He's staying here, he TPing here.
I gust onward.
Like, ну підійди ж ти, сука, тварь, блядь, на бруді. He probably bought rapier, guys, careful. He has refresher, he has refresher on Razor. Look.
Not ready. I gust onward. I run like the wind.
Ніхуя.
Already moving.
Та я твій рот їбав!
My feet fly.
О, та я не можу, блядь, нічого зробити в грі, нахуй. Я думав, Ембера вб'ю швидко, він, сука, жирний піздець, у нього, блядь, мейджслеєр їбані. Просто чувак Блаторн їбнув собі на тебе замість Скаді і все. Якби в нього було Скаді, ми б тут жодного файта не побали. Блін, ви знаєте, я всю гру не натискав павершот і не дуже хочу, чесно вам скажу. Треба вбити всіх, окрім Разора, і в кінці запустити Разора. Я думаю, так треба зробити, це буде правильно. А, так він реально фармить рефреша Ганімі, буде просто видавати два рефреша і всю карту фармити, бать, прикольно. І як тобі Вісп? Як герой, ну імба, якщо вміти грати. Almost on me nullifier and we can go for rush and end this game.
As the arrow flies.
Мамбуки слота не буде в мене під цей поки. Під даст. Ну, я може ПТ буду перекладати, але. I can try to kill this guy on Wisp. I'm coming. Можем їх ебнуть? Віспа, можем ебнуть швидко?
Not like the wind. Try this on for size.
Хорош.
He bought an item. He bought an item on Razors. He has no buyback probably. We can try to end this game right now. Yeah, he had Maelstrom. No. I'm not sure that long ago. I saw him and he has Falcon. Okay, never mind. I'm Yeah, go for rush.
А ну.
Yeah, wait for this shit and then go like we need. Oh, look, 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 look! Free kill, free kill. If it's real hero. Oh, it's illusions. Never mind.
My feet fly.
Вбивай Разора, я вбив цього.
I go.
Get back if you can.
On my way.
Не здох. Я не розумію, що робить хуйня ця на тебе, якщо чесно, ще, блядь. Ця грань норм працює, бо не бачив початок гри. Ну, на початку гри, ну, я грав без павершота і грав лінію Вісп Марсі, як тільки отримав шостий рівень, я вбивав. На третьому рівні ми теж вбивали. Типу, мені здається, грань норм. Ти просто граєш без павершота, граєш в стати, але треба брати блискавки обов'язково собі. Тоді вона норм. Ти, типу, замість павершота береш собі блискавки на фарм, бігаєш, фармиш з павершотом. Ой, вибачте, з блискавками. В тебе є attack speed з ПТшки. Можна навіть Мйолнір собі хуяти першою шмоткою, я думаю. Прямо дуже хуйово бомбіниш, якщо ти якось.
Не ТНТ. Nice, nice, nice. I'm coming to you. I can try to end this game right now. Like, they have no mercy. Nice, bro, nice.
Like the wind.
Єб damage в броди, це да.
And.
Nice, bro, nice, bro.
My feet fly.
Бамбукіч, дякую за гру.
Тобі дякую.
Бля, брода, до речі, в late нормально підключилася, ви бачили? Він коли шмотки в нього з'явились, він пиздець гристи почав.